Христос Воскрес! Ці святкові дні ми вирішили разом з вами завітати в парафію святих Кирила та Методія в Крихівцях неподалік Івано-Франківська, тож обов'язково залишайтеся з нами.
Подія року. Вперше Івано-Франківську піцерія «Тіп-Топ» влаштовує грандіозну вечірку «Оболонь-Фест». На вас чекатимуть запальні конкурси, шалені забави та безліч цінних призів. Родзинкою вечора буде виступ гурту «Пан Пупець». Чекаємо вас п'ятого травня о дев'ятнадцятій годині. Відпочивай активно з піцерією «Тіп-Топ». Деталі на сайті.
Ви хочете купити квартиру на околиці міста?
Ні, це ж як на Марс добиратись.
То, можливо, у центрі?
М, тут надто шумно.
А якщо у зеленій зоні поряд із центром?
Біля парку Шевченка? Хм, це ж ідеально. Ось тут я хочу жити.
Територія нових квартир від М Ж К «Експрес двадцять чотири».
Вітаємо всіх глядачів нашого міста і області християнським привітом у цей великодній час. Христос воскрес, воістину воскрес! Насправді всім нам дуже приємно святкувати разом ці великодні свята. А з нагоди великодніх свят також вітаємо вас у нашому монастирському храмі святих Кирила і Методія у Крихівцях. Вже вийшла серія телепрограм про історичні пам'ятки, про храми, які цікаві своєю історичністю. А тут ми знаходимося у новітньому храмі, храм двадцять першого століття, який, однак, має свої архітектурні особливості. І ми надзвичайно тим тішимося, тому що храм, саме слово храм, походить від слова хороми. І ми, українці, ми це слово знаємо, коли ми йдемо до когось в гості, бачимо прекрасну хату, і ми кажемо: ого-го, які хороми. А власне від цього слова хороми походить і храм. Тобто красива будівля, красивий будинок, щось дуже чарівне, що має приваблювати око багатьох.
Чому так склалося і в нашому народі, і в інших народах, що храм завжди визначається своєю красотою, своєю величністю? Тому що храм – це є місце перебування Бога. Ще в Старому Завіті Господь е, дав вказівку збудувати йому храм як місце його особливої присутності. А вже в Новому Завіті ми знаємо, що храм визначається своєю особливою присутністю Бога через Євхаристію, через службу Божу, як місце, де відправляється служба Божа Євхаристія. А це спільна молитва вірних. Наш храм святих Кирила і Методія у Крихівцях, він має також свої особливості. І кожного року ми стараємося зробити щось нового, щоб вірні парафіяни чи прихожани, наші гості, вони завжди могли любуватися красою. Бо всяка краса – це є плід Бога. Е, хто є найкрасивіший – це Господь Бог. Хто є найдобріший – це Господь Бог. А вже, вже те, що ми втілюємо в нашому житті, це вже є вияви особливої Божої присутності. Наш храм святих Кирила і Методія визначається деякими особливостями. Ви всі маєте нагоду побачити прекрасну запрестольну мозаїку, яка складається з декількох частин. Це є частина Небесна Євхаристія, де Ісус Христос роздає святе причастя апостолам. Це нагадує нам про недільну службу Божу, до якої ми всі покликані брати активну участь і особливо причащатися. Також це є медальйони святих Ісус Еммануїл з, і по боках Пресвята Богородиця і Йоанн Хреститель. Також це є три ряди святих, які мають відношення. Перший ряд до України, святий Володимир Великий і святий Йосафат Кунцевич. Два інших святих мають відношення до парафії, святий Кирило і Методій, і ще два інших святих, які мають відношення до нашого згромадження воплоченого слова. Це святий Тома Аквінський, великий богослов, саме його дуже любив наш патріарх Йосиф Сліпий і багато книг написав по його вченню і брав його як основного католицького богослова. І святий Іван Павло Другий, папа Римський, за правління якого було засноване наше згромадження. Також у наш храм має особливі вітражі. Це класичні вітражі, повторюю, це не імітація. Вітражі розроблені спеціально для нашого храму відомим прикарпатським вітражистом, який працює у столиці, це Радислав Лисенко. І, власне, він ці вітражі працював і установляв у нашому храмі. Це є два таїнства з життя Ісуса Христа, найголовніші, важливі для віри християнина. Це благовіщення і таїнство Різдва Христового. Також цього року вже новинка у нашому храмі – це іконописна хресна дорога, яка знаходиться у правій частині нашого храму. Наш прикарпатець Тарас Халак, який розробляє цю хресну дорогу у стилі іконографії, стації, і, власне, вже частина є зроблена, а частина ще доробляється. І кожен парафіянин, кожен прихожанин має таку унікальну можливість пожертвувати одну стацію хресної дороги у своєму наміренні. Інша особливість нашого такого парафіяльного життя – це є зведення парафіяльного центру, який ми розпочали буквально два роки тому, і який вже зовнішньо ми довели до такого остаточного вигляду, а проводяться внутрішні роботи. Це центр, який буде призначений одна частина для монастирського життя, для життя священників, монахів, які опікуються цією парафією, а інша частина для потреб парафії, де би мав бути і медичний консульторій, лікарі, які би могли займатися волонтерством, приймати е- потребуючих, так само частина для видавництва і для зустрічей молоді, дітей, різних конференцій. Тобто для того, щоб парафія жила, для того, щоб люди розуміли, що храм – це не є тільки для недільної служби Божої, але це є місце, де ми всі повинні відчуватися частиною єдиної церкви, яку основав Христос на Петрі, коли сказав: «Ти, Петро, скеля, і на цій скелі я збудую мою церкву, і ворота пекельні її не подолають». Тому, дорогі глядачі, хочу сьогодні з нагоди цього празника, великоднього празника, який ми ще продовжуємо святкувати, привітати всіх вас і побажати вам миру. Це ті слова, які Христос сказав після свого Воскресіння. Мир вам! Щоб християни тішилися життям, раділи життю, тішилися кожною людиною, яку зустрічають в своєму житті, щоб не звертали увагу на якісь труднощі, негаразди, дискомфорти, але старалися наблизитися до Бога. А одночасно хочу всіх вас запросити на святкування нашого храмового празника, який ми завжди святкуємо в кінці травня. двадцять четвертого травня в літургійному році припадає пам'ятний день святих Кирила і Методія, наших покровителів, покровителів Європи, рівноапостольних, апостолів слов'ян. І в неділю після цього дня ми святкуємо храмовий праздник. Цього року він припадає на двадцять дев'яте травня. І ми вже заздалегідь з великоднім привітанням випустили такі листівки з програмою храмового святкування, яке буде тривати протягом чотирьох днів. Від середи двадцять четвертого до двадцять дев'ятого Травня. Тому ми будемо дуже раді, якщо ви зможете завітати до нашого храму, прийти разом молитися і святкувати. Бо насправді ми дуже тішимося, коли ви до нас приходите, ми вам раді, і чим можемо послужити як храм і як священики, ми готові це зробити. Веселих вам свят, нехай мир панує у ваших хатах. Смачної вам паски і ковбаски. Христос Воскрес!
Комплекс «Гран Гараж» надає послуги С Т О, шиномонтажу, розвалу сходження, автомийки. Запрошуємо відвідати автомагазин, мотель з комфортабельними номерами, ресторан, літні та дитячі майданчики, сауну з басейном. Відпочинок для вас і вашого авто. «Гран Гараж».
Якісні пасажирські та вантажні перевезення в Україні та за її межами. Службами Явір Таксі п'ятнадцять п'ятдесят чотири та шістнадцять шістнадцять. Замовлення цілодобово.
Нагадую всім нашим глядачам, що ми щойно з вами побували на парафії святих Кирила та Методія в Крихівцях. Зичимо вам здоров'я та щастя всім вашим родинам. Христос воскрес! Воістину воскрес!